Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Днями Україну відвідав американський політик, екс-політик, колишній директор Ц Р У, колишній держсекретар Сполучених Штатів Америки за часів президентства Дональда Трампа Майк Помпео. Майк Помпео записав двадцятихвилинне інтерв'ю з Наталкою Мосійчук, відомою українською тележурналісткою з каналу один плюс один. І під час розмов про війну Майк Помпео, відповідаючи на запитання Наталки Мосійчук, чи зможе Дональд Трамп, якщо стане президентом, зустрічатися і розмовляти з Володимиром Путіним, міжнародним злочинцем, Майк Помпео сказав, що в політиці доводиться розмовляти з різними людьми, в тому числі і з злочинцями. І Майк Помпео назвав фактично опосередковано злочинцем голову К П К Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна, головного правителя Китаю, звинувативши Сі Цзіньпіна у тому, що з Уханської лабораторії був витік вірусу. І Сі Цзіньпін, Китай, Уханська лабораторія винні у загибелі десяти мільйонів людей. Я підкреслюю, це сказав не хто-небудь, а колишній держсекретар Сполучених Штатів Америки, колишній директор Ц Р У Майк Помпео. Тобто звинувачення, ну, досить серйозні, це не якісь журналістські розслідування, це не дані а, так званої доказової медицини. Очевидно, що Ц Р У щось знає. І, в принципі, це <clears throat> і підтверджує версію, що цей вірус рукотворний. І Китай не випадково засекретив всі дані по цьому вірусу, не допускав жодних науковців на територію Китаю для вивчення умов циркуляції цього вірусу, дослідження кажанів, різних там гризунів і так далі. І фактично знищив базу, неможливо відстежити філогенез цього вірусу, як він змінювався, які були мутації. Тому що фахівці чітко скажуть, що це була природна мутація, чи це було штучне втручання в цей вірус. Нагадаю, що на планеті Земля є тисячі нехай буде сотні фахівців, які можуть дуже легко міняти послідовність нуклеотидів у вірусі. Єдине, що необхідна цілеспрямована робота команди для того, щоб досягнути певного результату, щоб респіраторні віруси не тренували імунітет у дітей і юнаків, а вибірково вражали людей літніх, людей поважного віку, ось, і викликали у них атипову пневмонію. Це роки і роки роботи. Очевидно, що якісь є дані у Ц Р У, є дані у Майка Помпео, що Китай цим займався. Але, ну, поки відповідна політична сила не при владі, ми з вами мало що зможемо дізнатися. І от сьогодні я хочу а, поговорити, які ж наслідки, наслідки коронавірусу, які фактично є рукотворним. Мені потрапилось на очі синхрон або таке відеорепортаж з Литви. Російськомовний канал у Литві розказував про литовські інфекційні проблеми. І розповідь про ці проблеми чітко виводить нас на ковідну пандемію і на наслідки. Тобто наслідки нікуди не поділися. Я маю на увазі наслідки промивання мізків медикам, громадянам, реакцію громадян. Це все зберігається. Причому хочу відзначити, що реакція діаметрально протилежна. Люди, які залежать від бюджетних грошей, від грантівських грошей, люди, які залежать від допуску до професії, мається медиків, на них вплинув по-своєму ковідний період. І вони залишилися на своїх позиціях деструктивних і навіть посилилися у своїй думці, неправильній думці. А от громадяни Литви, у яких брали інтерв'ю просто на вулиці, вони займають діаметрально протилежну позицію. Практично з чотирьох чи п'яти відповідей, які я почув при опитуванні литовців, ніхто не висловився за щеплення, ніхто не пов'язує своє благополуччя епідеміологічне, своє здоров'я з щепленням, з імунобіологічними препаратами. До речі, <coughs> вакцини, які вважалися вакцинами, тепер вже не вважаються вакцинами. Це препарати іншої природи. Це не імунобіологічні препарати. Так ось, як налаштовані люди. Люди налаштовані негативно. Вони кажуть, що вони готові переносити всі вірусні захворювання самостійно, і ні епідемія грипу, ні епідемія чи пандемія коронавірусу їх не лякає. І вони не збираються щеплюватися. За даними соціологічних опитувань, в Литві тільки два відсотки батьків щеплюють своїх дітей від грипу, ну і відповідно там від коронавірусу. Тому литовський уряд прийняв програму безкоштовного щеплення дітей у віці від двох там, до семи років. Але незважаючи на те, що це все безкоштовно і достатньо є препаратів для щеплення, все одно це не діє, не працює, ніхто не хоче щеплюватися. І від грипу, і, звичайно, точно така проекція на е, протиковідні щеплювальні препарати. Тепер я хочу перейти до лікарів. А у лікарів брали теж коментарі, і вони скаржаться знову на несвідомість людей, звинувачують тих, хто не щепився, у зберіганні і поширенні коронавірусу. І це, значить, не дає можливість захистити тих, хто не може щеплюватися. Я хочу на цьому моменті зупинитися і почати з того, що у нас немає людей, яким не можна щеплюватися. Тобто тут люди, які проштовхують і поширюють ці всі ідеї, заплутались у своїх власних пояснювальних схемах. Вони е- зробили все, щоб просто викреслити протипокази до щеплення. І протипоказами, я нагадаю, що є протипоказами. Протипоказами є висока температура тіла тридцять вісім і вище, там тридцять дев'ять і вище, і індивідуальна непереносимість компонентів вакцини, що в принципі довести в світі ще нікому не вдалося, що в когось є алергічна реакція на компоненти вакцини. Це у вас чомусь з іншого приводу, з іншої причини, там алергічна реакція. Але не тільки від вакцини, навіть є такий, є така теза, є таке пояснення, що після не значить внаслідок. Якщо ви випили кефір і у вас алергія, то це не означає, що ця алергія від кефіру. Можливо, ви щось інше нюхали, їли, дихали чимось і так далі. Тобто тут все вони захистилися, як тільки можуть. Ну і от виходять медики в Литві і кажуть, що треба бути свідомими, всім щеплюватися, тому що є п'ять відсотків людей, які мають сховатися в цьому колективному або стадному імунітеті.
за плечима тих, хто щепилися і мають імунітет. Немає п'яти відсотків, нічого немає. Ні онкологія тепер не є протипоказом, ні вагітність, що раніше було завжди. Все можна, всі можна. Температура, якщо сьогодні у вас тридцять вісім, то ж завтра чи післязавтра вона вже буде тридцять сім. І можете щеплюватися, багато антитіл, як вони кажуть, не бувають і так далі. Тому це вже все не працює. І цим не можна обґрунтовувати і пояснювати щеплення і закликати людей до свідомості. Ну, на що ще я звернув увагу, що країна Євросоюзу, здавалося б, працює там з англомовними матеріалами, науковими дослідженнями, всі вже європеїзовані і так далі, і продовжують просто городити дурницю. Продовжують знов поширювати звинувачення на адресу людей, які не щепилися. Нібито вони є резервуаром вірусу і джерелом поширення. Я хочу сказати, що це абсолютно дурниця, тому що ви візьміть будь-які антропонози, там дифтерія, наприклад, в популяції, чому періодично спалахи дифтерії? Тому що в популяції завжди є люди, незалежно від того, щеплені вони чи не щеплені, які є природним резервуаром, природними носіями збудника дифтерії. І як тільки погіршується соціальна ситуація, економічна ситуація, люди не доїдають, не досипають, погано харчуються і так далі, живуть в стресі, той збудник дифтерії, він одразу <laughs> потрапляє на макроорганізм ослаблений, і в незалежності від того, щеплена людина чи не щеплена, починається захворювання. Щеплення проводиться анатоксином, і просто це захворювання не має тих наслідків жахливих при дифтерії, це і міокардити, і ускладнення, ниркова недостатність. І все. Але звинувачувати людей, що тільки щеплені люди є, значить, в природі якимось природнім антидотом чи місцем, де гине вірус, це абсолютна дурниця, тому що щеплювальний матеріал – це не лізол, не формалін, не фурацилін, не йод, не спирт, не будь-який антисептик. І у людини на слизовій, навіть щепленої людини, можуть транзитом перебувати віруси, можуть тривалий час бути віруси, і коронавірусу, і так далі. Це абсолютна дурниця.
І головну роль в імунітеті від респіраторних вірусів відіграє неспецифічний природний імунітет, який локалізується на слизових оболонках. І це ніяким чином не клітинний і не гуморальний імунітет, який є другим рядом захисту організму. І це вже як запасний, запасна ланка, вона в природою не активується без потреби. І це важливо розуміти. Тобто медики в Литві навіть поширюють абсолютні нісенітниці, ну просто дурниці, які неможливо слухати. А, наступний і останній вже момент, про який я хочу сказати, це просвітницька робота. От у нас в двадцять першому столітті до цих пір вважається, що люди не щеплюються, тому що вони не освічені. Я хочу сказати, що все навпаки, в двадцять першому столітті люди не щеплюються, тому що вони занадто освічені. Вони знають більше, ніж колись знали обивателі. Сьогодні інформація доступна, люди можуть самі робити медичні висновки. І ці висновки значно серйозніші і кращі за лікарів. І люди не бажають собі зла. Це треба розуміти. Але у нас продовжують проводити якісь там просвітницькі заходи, звинувачують, звинувачуючи людей в темряві, в невігластві, в незнанні, вигадують якісь меми з шапочками з фольги, які там ніби там... Я до цих пір не можу зрозуміти, який сенс, де вони витягнули, від кого, що треба одягати якусь шапочку від фольги, ніби вона від вірусів захищає і так далі. Тобто все це вже давно не працює, і у нас люди, які самі є невігласами, тобто фактично двадцять перше століття, воно має наступну особливість. Загальний освітній рівень, в тому числі і медичний освітній рівень, серед звичайних громадян виріс в рази або й на порядок, в десять, в двадцять, в тридцять разів вище, ніж це було сто років назад. Натомість рівень у медиків серйозно впав, вони просто отупіли, їх дебілізували фармфірми. І вони не можуть на рівних вести розмови, сперечатися, наводити якісь аргументи з <laughs> своїми пацієнтами. Ось де проблема. І ці люди, що виходять кудись там з лекціями і щось там читають. У них вже дипломи пора відбирати у цих людей, які щось там читають. Тому що вони такі нісенітниці і дурниці говорять, що воно ніяк не вписується навіть в модель так званої доказової медицини. Це мені нагадує ситуацію з церквами і з релігією.
В двадцять першому столітті вже нарешті в Європі і на Заході зрозуміли, чому люди не ходять до церкви. Вони не тому не ходять до церкви, що вони аморальні, безбожні і бездуховні. Вони не ходять до церкви тому, що церковники і попи є аморальними, безбожними і бездуховними. І їх етичний рівень значно, значно вищий, ніж у посередників між людиною і Богом. Ось де причина. Сьогодні там будь-який блогер чи викладач має більше, шкільний викладач більше розбирається в проблематиці і є, має кращу, сильнішу етичну платформу, ніж Папа Римський. Це треба розуміти. Це те, що я хотів би сказати наостанок в цьому відеоблозі. Отже, будемо слідкувати за ситуацією. Обов'язково пропоную подивитися п'яту хвилину інтерв'ю. Інтерв'ю Майка Помпео, колишнього держсекретаря, колишнього директора Ц Р У Наталці Мосійчук, де він прямим текстом говорить про те, що Сі Цзіньпін і Китай винен в поширенні коронавірусу, що це рукотворний вірус. Це важливо розуміти. А на цьому все. Дякую всім за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.